На дроті Тарас вирішив записати для вас відеоогляд, бо зараз давно не записував, зараз повиходили різні ситуації, різні новини, тому дивіться, приємного перегляду.
І так, почнемо з bitcoin. Денний таймфрейм, бачимо зона вік, ціна пробила її. Йдемо на тижневий таймфрейм, бачимо, ціна все-таки рухається в висхідному каналі, але тут ми можемо побачити при ціні 88 тисяч 87 імбаланс, до якого ціна може підійти. Давайте зону вік заберемо, щоб вона не мішала. Це також позабирати можна. Тому треба бути готовим. Я не кажу, що ціна піде, але треба бути готовим. Денний таймфрейм. Ліквідність тут знята. Чи навіть утворений пул ліквідності, який буде знятий, так називаємо equal lows. Тому я очікую, що ще буде мінімальний відкат до ціни 98, 97. Я очікую. Можливо, до 88, 89. <clears throat> Після чого вже ріст. Але <clears throat> це мої припущення. Я не можу знати наперед 100%, це просто аналіз. Як ми бачимо, тут я аналізував і бачите, що вже йшов висхідний тренд, і графік пішов донизу. А це свідчить нам про те, що не потрібно вірити 100% в аналіз, тому що ринкове все одно, що ви тут і намалюєте, так, він піде як піде. Просто є доля віроятності, що ваш прогноз збудеться. От і все. Просто не залишайте риски. Так, що ми тут маємо на 4 годинному таймфреймі? Скоро пробіжимось. Такий малий, низходний тренд, особливо тут. Так. Тут знята ліквідність була. Тут і тут зняли ліквідність. Тут зняли ліквідність, тут ще не зняли. В принципі, зараз якихось точок входу, тригерів до входу немає, тому що самі бачите, як все працює. Я б очікував, як знімається ця от ліквідність. І тоді вже дивимося по найменших таймфреймах. Якщо ціна починає йти на розворот, тоді можна зайти в лонг. Но якщо ціна не особо настроєна на бичий, тоді можливо підхід сюди. Добре, йдемо тоді на ефіріум.
Ефіріум, що у нас по ефіріуму? Даний таймфрейм, ліквідність тут знята, то я equal lows виставляв, бачите, ліквідність знята. Вийшли з рейнджа вниз. Так, 4 години таймфрейм, ордер блок не пробитий, не дійшли до нього. Тут зняли ліквідність вгорі, внизу зняли ліквідність. Ліквідність знята, це добре. Але правда не вся, лишається ще тут. Оп. І тут. Так, після цього, якщо б ми зняли цю ліквідність в районі 3000, тоді вже просто навіть нема куди нижче падати, хіба сюди, але це вже ні. Скоріше за все, що це не буде, бо тому що вже нема топлива на низ, що падати, розумієте. Я зараз очікую, що плюс тут і полишались імбаланси, коли ціна падає. Маємо раз, імбаланс, другий імбаланс. І ціна по-любому сюди вернеться. Що я взагалі зараз очікую? Я зараз очікую то, що можливий сюди відкат, познімається ця ліквідність, але все одно я очікую вихід вверх до цього ордер блоку, тому що тут є імбаланс, хороший імбаланс, не проторгований в районі 3800. А як ми знаємо, імбаланси більше 90% проторговуються. Тому отакий от зараз аналіз на довгий строк, зняття цієї ліквідності в ідеалі і йти тоді вгору. Або, можливо, ціна ще не зніме ліквідність, а піде вже вгору. Але тільки вгору я настроєний по бичому. На малому таймфреймі також зараз якихось тригерів до входу немає. Бачимо, просто ціна впала вниз. Немає ніякого злому, немає ніякого утворення, щоб зайти в лонг. Так само і зараз шорти також не раджу. Йдемо ще скоро на Solana. Потім йдемо ще на карту ліквідацій. Так, тижневий таймфрейм, що ми тут маємо? Так, знову палки вниз, так як було попередні, бачите, попередні рази. Так, на денному таймфреймі я тут аналізував з минулого випуску. Як ви собі можете пригадати, подивитися, що воно не відкриває.
Так, є. 4 години таймфрейм. Бачите, тоді аналізував, або ціна піде вниз на зняття цієї ліквідності, що так сталося. Тобто я очікував, що ціна зніме цю от ліквідність. Так, цю ліквідність. Так і сталося, ціна зняла ліквідність. Або ціна піде вгору до цього імбалансу. Ціна до імбалансу не пішла, пішла по другому сценарію, можна вже видалити. Так, ціна пішла дуже добре по другому сценарію, познімала всю ліквідність, дивіться, навіть зняла ось цю велику ліквідність. Це свідчить нам про те, що внизу практично вже ліквідності немає. Дивіться, тому що якщо відкрити денний таймфрейм, так, значить краще. О. Внизу вже нема що знімати. Вже йти на 126 тисяч, ну це треба просто, щоб не було взагалі практично спросу. Бачите, все одно ще ціна не знята ліквідність тут. Хоча вже знята досить хороша ліквідність в тому районі. Якщо подивитися більш локально, то ціна рухається не в східному положенні. Так, бачимо тут такий баланс, тут і залишимо. Бачимо, що кожний верх нижче попереднього. Раз, два, тут і перший. Так само лой. Раз, два, три. Це свідчить нам про те, що ціна рухається в низхідному каналі, вона буде так рухатись до того, допоки спрос не буде такий, що будуть готові купити по такій ціні. Бо, як знаєте, ціна падає тоді, коли, наприклад, ціна 200, і вона падає до тих пір, допоки не знайдеться людей, які захочуть купити по ціні, наприклад, 150. Якщо нікого нема по ціні 150, хто буде купляти, ціна ще нижче падає. І до тих пір, поки не знайдуться покупці, які будуть купляти по тій ціні. Так і що по Солані? Знята ліквідність, я очікую ближчим часом затухання ціни і розворот вгору. Тому що вже падати, вже прям нижче нема куди, вона просто летить за всіма криптовалютами. І все. Давайте йдемо на bitcoin домінацію. Бачимо, домінація трошки відросла в моменті тут взагалі дійшла до 63%. Так, на 4 години ми бачимо палку вверх, що і спричинило таке падіння вниз. Палка вверх.
Помаленьку лізе ціна догори, але коли домінація падає, в більшості випадків криптовалюта альткоїни ростуть. Тому не очікував би в ідеалі, щоб домінація просіла. Хоча б за ціну 54, тоді вже буде хороший відріст. А тепер зайдемо на карту ліквідацій. Спочатку зайдемо на карту ліквідацій, бачимо Bybit, я на Bybit сиджу. Це є bitcoin. Подивіться на одному денному таймфреймі, який ліквідація шортових позицій на 1 мільярд, а ліквідація лонгових позицій на 363 мільйони всього лиш. На 7-дневному таймфреймі 2,8 мільярда, а тут 700 мільйонів тільки. Дивіться, яка різниця. 5 мільярдів, майже мільярд. Це просто дуже багато різниця. Засвідчено про те, що ліквідності, щоб збрити шортистів, набагато більше, ніж лонгістів. Тому рано чи пізно ціна розвернеться. Не буду зараз переключати інші пари, щоб не затягувати час, кому цікаво, той сам гляне. Давайте создам на теплову карту. Також візьму Bybit і візьмемо тридневний таймфрейм. Бачимо, також теплова карта показує нам, що внизу ліквідності немає. Тут є ліквідність якась на 97 тисячах, 13 мільйонів. Але подивіться, яка ліквідність є вгорі на 106 тисяч 74 мільйони. Розумієте, тут внизу вже практично нічого немає. Ну, якось так, на тому буду закінчити випуск. З цього можна випуску винести одне. Який би крутий аналітик не були, ринок робить свою справу, тому ніколи не залишаємо риски, слідуємо стратегії, не гонимося за дохідністю, а в першу чергу потрібно зберегти ті гроші, які ви маєте, а вже потім примножити.
Ну, а такий получився випуск. Кому сподобалось, ставте лайк, пишіть в коментарях, що ви думаєте по тому поводу. Як ви очікуєте, чи вже очікуєте кінець альтсезону, чи ні. Що буде з bitcoin, куди все рухається. І ви мою думку почули, все піде вгору. Питання часу. Зараз бриють, але з часом все відновиться, я думаю. Звичайно, це моя думка, але можете згоджуватись, можете ні. І всім до зустрічі.